Нещодавно я зрозумів, що я дуже хотів в новій квартирі своїй знімати більше відео. Ну, от прям була у мене така якась цікава ціль, що, ну, в однушки дійсно було складно знімати відео. А от е, в двушки я вже зможу е, робити якісь зйомки і ну, відчувати той простір, мати там правильні локації, от спальня, от там вітальня. Але я то так і не зробив. І от, згадавши цю історію, от спробував хоч якось цю історію зараз е, таки реалізувати. Ще буквально тільки що у нас відбулася розмова з Юлею з приводу того, що дійсно є у нас хобі, які можуть е, не бути вигідними, не мати ніякого сенсу і не, ну, не заробляти гроші, тобто якісь захоплення. І вони ж у мене є. У мене є ці відео, які дійсно, ну, нічого не принесуть, ніякого конкретного профіту. Але ж воно не зовсім для того, воно для якогось власної самореалізації. І так добре, якщо з цього ти щось зможеш, ну, виокремити для своєї основної діяльності і, може, застосувати в тому, в тій сфері обі ці знання, да, знання твоєї роботи і знання, знання твоєї, твого хобі. І, мабуть, я мушу визнати, що я своїм же ротом проговорив совет свой себе посоветуйте. Е, тому треба дійсно, якщо це пре, якщо від цього пре, якщо це захоплює, може дійсно варто мені, ну, йти по цьому, а там того і бачиш, і це знадобиться в основній моїй діяльності, коли буду знімати наші об'єкти. В якійсь мірі це навіть несправедливо те, що я знаю так багато про фотографію, але так мало знятих відео маю в своєму, ну, на своїх каналах, яких теж багато. <laughs> Тому, мабуть, дійсно треба з сьогодні зрозуміти, що зніматись треба більше, користуючись усіма своїми можливостями, давати людям контенту більше, бо я того вартий, <laughs> і вони того. В нашій студії є така особистість, як Євген. Євген любить покритикувати усе і вся. І тим не менше, от саме такий формат, як я зараз знімаю, де є якась зміна планів, є якась розмова, яка розділяється на частини, і навіть він зацінив це і одного разу відмітив. Я не пам'ятаю, про що я казав, але він підкреслив саме формат. Але той формат чомусь я не продовжив.
Та це все одно було під час війни, і навіть зараз для того, щоб продовжити той формат, який був на вулиці, е, ну от з камерою, з телефоном, з різними ракурсами, <laughs> мені все ж таки треба відсрочка. Надіюсь, колись це відбудеться. Так, ну звісно, пора б уже. Дійсно є сенс визнати, що ця футболка на мене вже мала, а от з приводу відео я його так і не реалізував. І справа в тому, що дійсно якось мені подобалась підготовка того всього. Я все це, весь цей інструмент тримав підточеним, але конкретних дій, на жаль, було замало. Чого замало цих дій може бути? Це теж привід для розмірковування. Адже є якесь стіснення, є е, проблема власного несприйняття себе, розуміння, що, мабуть, ти не настільки красив, як хтось, не настільки гарно доглядаєш за собою, як хтось, не ходиш в зал, як хтось, одягаєш якийсь не той одяг. І, знаєте, якийсь образ того, що мене засудять саме колеги, або ще гірше навіть клієнти. Тобто саме бути е, не дизайнерським в дизайні, ну, мене це може і по сьогодні може напружувати. Бо образ дизайнера — це якийсь такий з іголочки стильний чувак, або просто кончено, ну, одітий чувак, але точно не, догля... не недоглянутий, не побритий, якийсь такий скучний зануда. Це мене досить довгий час тригерило. І тут є два виходи. Або почати щось знімати, не взирая не за що, на що. Хоча ні, є один вихід. Це почати знімати, не взирая ні на що, і поліпшувати себе під задачу. Нічого не робиться саме по собі. Все робиться під задачу. Так чому би мені не створювати свій образ поступово, працюючи над тим, що мене в конкретний момент не влаштовує. Ну, наприклад, ну, вдягатись перед зйомкою, бритись перед зйомкою, почати там якось менше солодкого жерти в довгій перспективі. І таким чином через відеозйомку зробити кращу версію себе. Мені здається, це єдиний правильний вихід. Останнім часом я взагалі помічаю, що Легше думати, коли ти щось говориш. До речі, аккаунт е, з приводу того, що е, дневник нищеброда, він для того і був створений, щоб якось у розмові розуміти, що ти, як ти зараз робиш, констатувати для себе майбутнього, в якому стані ти знаходишся, до чого ти йдеш. Така собі сповідь. І під час цієї сповіді ти е, починаєш задумуватись, формулювати думку з приводу того, з приводу чого взагалі-то так сильно і не розмірковуєш. От і виходить, що в розмові ми починаємо формулювати питання, про які не задумуємося в звичайній, в звичайному житті. Це цікаво. Це дуже цікаво. І, мабуть, мабуть, це треба робити теж регулярно і для цього каналу в тому числі.